Всім привіт, друзі! А в нас новенький бокс по One Piece на каналі, новенькі картки з нової серії. Я ще не відкривав, здається, бокс цієї фірми, тож будемо дізнаватись, що саме нам випаде по ходу справи. А от так виглядає коротенький опис з іншого боку. І взагалі нічого, ніякої інформації по карткам немає. Але є, як я це люблю, клацалка на магнітиках, яка відкривається, закривається, і це реально круто. Кльовий арт. От реально, що можу сказати, дуже класний арт. Виглядає досить стильно, красиво. Так, по бустерцям у нас тут йде 6 базових та 1 special з одної сторони. І тут іще 6 бустерців. Тобто 13 бустерців. І зараз будемо їх відкривати. Ну, що скажу, <clears throat> гарненько. Виглядає гарно. Міцненький такий поліетилен, чи що воно таке. І давайте почнемо. Так, ну, початок мені вже заходить. Картки досить такі інтересні. Всього дві. Прикольно, наче гральна картка, але з фруктом. Щось в цьому є. Щось новеньке, не таке, як зараз. Не таке, як завжди. Так. Це, сподіваюсь, не частинка пазлу. <laughs> Здається, ні. Просто ZR-картка. Це Сабо, скоріш за все. <clears throat> Так. Уху-хух. Так, ми тут, походу, колекцію будемо фруктів збирати. Ой. Фокус, не тіряйся, будь ласка. Гарненько. Фруктик гарненький. Так, і AR-картка з luffy. І ця виконана в трошки іншому стилі. Кутики зрізані, гарно. І вона дуже-дуже тонесенька. Дуже. Якщо ті були, ну, більш товстенькі, то ця зовсім тонесенька. <clears throat> Досить сильний різнобій. <laughs> Так, але дивіться. О, господи, тут щось незвичне. Так, ще одна SSR-очка з фруктом. Прикольно. <laughs> І набагато менша картка за розміром. Така ось вона.
З зрізаними кутиками. Просто. Ах. <laughs> Ну, це прикольно. Товстенька досить, але прикольно. З luffy, OR-картка. Принаймні, бокс намагається чимось здивувати. Зробити щось цікавеньке, не таке, як завжди. Так, ще один фрукт. Скільки ж їх? Невже їх так багато буде? У. Гарнючий Зоро. Реально мальовка така прикольна. І самі ефекти такі блискучі, зроблені гарно дуже. <clears throat> Так, реально круто. <laughs> Ще такий ось фрукт. Ну, це цікаво. SSP картка. Зоро, який грає на гітарі. <laughs> Ну, не знаю чому, але ось так. Тепер вони ще й музиканти. Здається, це було вже десь в серії від Kabak Animation. Там, по-моєму, вже були музиканти. Такий ось <laughs> ще фрукт. <laughs> А оце прикольно. Гарнесенько, гарнесенько. Цікавенький арт. Досить непогано зроблено. Так, ми дісталися до спешала. І він досить цікавий. Такий моцний внутрі. Ага. Тут у нас реально така пластикова картка. І це Сабо написано ось. Сабо, який дуже довго ходив в спортзал. <laughs> О, дивіться, це ще й номерна картка. Ну, непогано. <clears throat> Так. Багатенько фруктів. Ага. От дивіться, що мені вже з якогось боксу саме от в такому стилі карточка з Усопом випадала. І вони дуже схожі. Це тупо, ну, тупо вкрав хтось один в іншого.
Ну, так працює Китай. Я вже нічому не дивуюся. <laughs> Ох. Якийсь дуже дивний фрукт. Нагадує мені щось з Ріка і Морті. <laughs> Були там якісь прикольні штуки. А оце прикольно. Гарна, гарна картка. Блискуча. Гарненько. Хоча такий арт в мене вже також випадав з якогось іншого боксу. Але тут вони хоч його переробили, зробили трошки блискучим, гарним. Тож, прикольно. Ще такий ось. Там уже розважалися, схоже, як могли. <laughs> Частинка пазлу. Так. Така ось ще сливка. Ага. Реально, реально класна картка. Блискученька така. Деталі деякі пророблені гарненько. Так. Ну, що можу сказати? Ну, цей бокс якийсь дуже-дуже дивний. Тому що, по факту, він кожний бустер містить дві картки. Але одна картка — це фрукт, який, ну, по факту, не знаю, ну таке. Типу прикольно, але ну, я б цілий альбомчик під нього б не виділяв би. Чесно, не знаю, це щось дуже дивне. А інша картка прикольна. Отак от воно, ну, таке змішані відчуття. Ну, от дивіться, гарна яка. <clears throat> Одна картка реально класна, заради такої картки хочеться збирати, а інша, ну, таке. Ладно, останній бустер. Ага. Ну, цей гарний, мені це подобається. Гарненько зроблено. І тут у нас, ага, GR картка. Чи були у нас GR картки? Ні. Дуже багато різних рідкостей на весь бокс випало. І, ну, переважно всі вони дуже прикольні. Ну, <laughs> в цілому це все. Ось така жменя фруктів. Фокус, будь ласка. Ага.
Я не скажу, що я бачив більшість цих фруктів в самому аніме, можливо. Але мені здається, це просто їх вигадали. Хоча можу помилятись, не впевнений в цьому. Частинка пазлу. Ну, це таке саме не частина цього боксу. Все інше, мені здається, досить прикольно насправді. Дивіться, яка гарна. І це есарочка. Прикольно. Мені здається, прикольно. Ця ось така вона зерниста, така прикольно зроблена. Зоро-гітарист. Це реально цікаво. Ну, типу, наче як і просто картоночка, не по розміру картка, але в цьому щось є. Гарно блискуча. Це дуже тонесенька, взагалі така прям тонюсінька-тонюсінька. GR картка. Така ось гарна. HR. Ну, цього типу карток аж дві. Але я не дуже бачу. Чи ні? Ні, здається, не підписана, яка це рідкість. Тож, ну, просто такий ось тип карток. Без рідкості. <laughs> Usopчик, якого, чесно, поцупили з іншого боксу. Ну, прям максимально все те саме. Ай, фокус, будь ласка, ага. Максимально все те саме. Той же самий фон, та ж сама ось плашечка з якимось надписом китайським. Може, трошки його приблизили. Це єдина різниця. Так, ну і це картка зі спешалу, Сабо. Номерна картка, гарненький кантик зелений. Обідочок, так. 223 з 399. Ну, непогано. Моє відношення про осучаснення персонажів ви всі знаєте. Це таке. Але в цілому бокс непоганий. Мені сподобалось. Можливо, замовлю ще. Тож, дякую всім, хто дивився. Будь ласка, не забудьте залишити коментар, вподобаєчку поставити та підписуйтесь на канал. Бувайте, друзі!